Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. В березні дві тисячі двадцять другого року, коли російські війська були на підступах до Києва, літак Януковича був помічений в Мінську, де відбувались перемовини російської та української делегацій. Сценарій поновлення Януковича, підкріпленого рішенням суду, як і всі інші плани з повалення і захоплення центральної влади в Києві, провалився разом з втечею російських військ з Київщини під натиском Збройних сил України. Янукович знову відійшов у небуття, і за наявною у нас інформацією, сам Федорович був проти сценарію, яке продумувало та розробляло Еф Ес Бе. Проте в нього ніхто не питав. Зараз же на фоні істерики, паніки та страху за власне життя Янукович загримів до реанімації. Підключений до Ш В Л, причина та стан самого Януковича достеменно невідомий. Про це нашій редакції стало відомо з довірених джерел. Ну, Жириновський та Кобзон чекають. Можливо, саме тому Людочка поспішно покинула Крим та ринулась в Росію. Ще в лютому дві тисячі чотирнадцятого, відразу після ганебної втечі, Янукович сплив у Росії. Спочатку переховувався в Ростові-на-Дону, активно проводив прес-конференції, під час яких зі злості ламав олівці та сипав перлами на кшталт «Меня кинули как лоха». Потім декілька разів давав розлогі інтерв'ю російським тележурналістам, хоча і там не обійшлося без конфузів. Чого варті страуси, за якими Янукович, як він висловився, ухажував. А далі сліди втікача привели до елітного містечка під Москвою. Саме там, у майже царських палацах, оселився той, який іще не так давно втікав із України, піджавши хвоста. На тому публічні виступи Януковича фактично завершилися. Шукаючи причини такого зникнення, одні казали, що екс-президент має серйозні проблеми зі здоров'ям і не хоче в непривабливому вигляді виходити на люди. Інші говорили, нібито Янукович і його коханка створили ферму з розведення племінної худоби та відійшли від політики. А журналістка Соня Кошкіна в лютому дві тисячі двадцятого повідомила, що Федорович став молодим отцом і має тепер ще одного сина – Григорія. Влітку Янукович найімовірніше насолоджувався в Сочі. За чутками, саме там, на схилі гори Благодать, президент-утікач має майже царську віллу. Крім того, в Сочі його коханка Любов Полежай зайнялася бізнесом. Не можна відкидати й варіант того, що Янукович навідується до Криму. Принаймні, саме на півострові оселилася його офіційна дружина Людмила, і саме там, за неофіційною інформацією, похоронений син Віктор, який нібито втопився в озері Байкал у березні дві тисячі п'ятнадцятого, коли випробував кригу на міцність. До слова, Людмила Янукович теж живе не на одну пенсію. Ходять чутки, нібито вона має мережу супермаркетів у Севастополі, а сама мешкає в Ялті. Важко уявити, але у ефективність вирішення проблем за допомогою темних сил вірять чимало вітчизняних політиків. А чемпіони з використання магії – екс-президент України, втікач Віктор Янукович. Як каже його колишнє найближче оточення, він регулярно літав на Росію спілкуватися з алтайськими шаманами. А після цього відбувалися дивні зміни у його поведінці, пише команда загубленого світу для видання два плюс два.
Як стверджує його тодішній соратник Тарас Чорновіл, до чаклунів заходив один Янукович, а виходив інший. Переконаний, що увесь західний світ – суцільне зло, США та НАТО – найлютіші вороги, а Росія – ліпший товариш України. Після таких зустрічей він казав: мракобісся американського імперіалізму – агресивний блок НАТО, який хоче знищити Україну, ворогує та хоче воювати проти дружнього братнього російського народу, згадує Чорновіл. Як з'ясувалося згодом, алтайські шамани були агентами Еф Ес Бе і виконували завдання Кремля. Втокмачували Януковичу потрібні передбачення, аби схилити до зради українських інтересів. Впливали на нього з боку російських спецслужб. Шамани діставали відповідні інструкції і говорили йому те, що треба. Боронь Боже, з НАТО не співпрацюй, вони твою ауру забруднюють, розповідає тодішній соратник екс-президента України. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.